Наскільки мужчина чесний в тому, що він каже, в тому, що він робить, тому що тут уже багато якихось фантазій, додумувань, ілюзій, очікувань. Ем, людина не така, якою здається. Тобто він може говорити що завгодно, але в якійсь практичній ситуації, да, в кризовій ситуації, може не підтримати, може злитися, може е, дистанціюватися. Ну, тобто тут якоїсь надійності в цій людині я не бачу. Тому чи будете ви разом, швидше за все, він вам просто не підходить, тут по якомусь параметру він не дотягує. Е, так, я щось не зрозуміла. Вова сімдесят два, Дональд сімдесят дев'ять. Чи будуть серйозні фінансові стосунки та глибокі взаємні почуття? Фінансові стосунки і глибокі почуття – це дві різних сфери, але Вова, Дональд. Щось схоже на якусь, на якусь нездорову задумку. Чи будуть тут глибокі стосунки? Тут буде конфлікт на тему фінансів. На тему фінансів тут може бути конфлікт, суперечка. Тут, швидше за все, кожен з вас закриється, тому що я не бачу тут взагалі, в мене якесь відчуття якоїсь нереалістичності всьому цьому. Або ви забагато мрієте, фантазуєте в цій ситуації, або ви зараз просто задаєте питання, щоб мене перевірити. Тому що правдивості в тому, що ви говорите, в тому, що ви запитуєте, зараз немає. Тема фінансів чомусь викликає конфлікт, якщо дійсно такі люди існують, і закриваєтесь один від одного.